Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу зробити вам сьогодні невеличкий огляд. Я не знаю, чому я за нього забув, повністю вилетіло в мене з голови. І чому я не зробив його ще літом, тому що він у мене вже декілька років. От такого от огляд, такого от маленького предпідсилювача. От бачите, цей підсилювач я вже робив на вам огляд на нього, включав я його. А от такий маленький я ще вам не робив. Придбав я цей підсилювач досить давно, це більше вже, напевно, двох чи, можливо, ну, десь до 2-3 років. Придбав коли? Після того, як я придбав цей підсилювач. Мені, я казав, він працює без предпідсилювача так собі, тобто не виходить на всі 100 своєї потужності. Я в ньому і лампи замінив, тому що я його придбав з китайськими, я і конденсатори в ньому поміняв, тобто і блок живлення я доробив, щоб він працював краще і не ламався, тому що там були свої нюансики. Це можна навіть знайти на Ютубі цей підсилювач, дуже багато американських, навіть німецькі радіомайстри, аматори говорять, що там треба змінити. І я вирішив собі ще один такий нюансик, я хотів слухати музику через Bluetooth. І тому я вирішив придбати, придбав я отаку річ, вона йде більше, ніж 100 доларів, але тоді, я не знаю, якась акція була чи що, мені він обійшовся 80 плюс там до 86 і доставочка, можна глянути і точно сказати ціну, але ну, тобто порядка 100-120 доларів він мені обійшовся. Отакий маленький, прийшов він в отакій коробочці. От, це його рідна, прямо таки оригінальна. Це теж Nobsound, це в нас два Nobsound, тобто це два рідні брати. От, отака упаковочка, коробочка, сказав би, таки досить солідна. Інструкція в нас тут є, як можете бачити. Кабель USB музичний, і в оцих от кейсиках були лампи. Що саме дивно, лампи були не китайські. Це були дійсно не китайські лампи, бачите, 87 рік. Джен лампи, якщо я не помиляюсь, так, Джен лампи. Лампи у нас стоять 56-54. Скажу чесно, от зараз роблячи вам огляд на цей підсилювач, я його не розбирав. Не знаю чому. У мене завжди, коли я щось отримую, стараюсь розібрати, подивитись на начинку. Я його не розбирав. Він на блоку живлення, такому маленькому, от можете зараз глянути, от такий от. Це блок живлення до нього. Таким чином от він виглядає, бачите, є вхід, вихід, живлення, антена Bluetooth і є ще це гніздечко під USB для комп'ютера. З периферії що ми маємо? Ми можемо підключити наушники, тобто цей підсилювач ламповий може бути так же само, як і для навушників. Далі, в нас є кнопочка, яка виключає, в виключеному вигляді вона не світиться, в включеному вигляді вона світиться. Також у нас є перший тумблер, він у нас вибирає режим роботи, тобто звідки буде звук поступати, чи Bluetooth, чи USB, чи RCA. Зараз у нас стоїть RCA.
Також, так як ви можете бачити, в нас предпідсилювач з еквалайзером і гучністю. Але це все ми можемо відключати, включати. От зараз виключено, включено. Тобто це ми можемо оминути. І також є лампи. От бачите, яким чином. Зараз ми виключили, вимкнули його. Дивіться, лампочки. Оцей перемикач може зробити, щоб вони їх не було видно, тобто саме світіння ламп було. Але коли вам цього мало і ви ввечері сидите, слухаєте, хочете романтики, ви можете включити підсвітку жовту або синю. Синя світиться більш яркіше, хоча жовта також непогано, коли вимкнути світло. Виглядає він таким чином, але мені здається, були варіанти з іншим кольором цих крутілочок, кнопочок. І звучить він також досить непогано. Я взяв підсилювач, щось захотів до нього взяти прямо таки Nobsound, тому що це також є Nobsound. І зараз ми почуємо, як він звучить. Я ним задоволений, я його довший час слухав, він чим зручний, до нього можна під'єднуватись через Bluetooth. Тобто в нього є Bluetooth, і ви включаєте і під'єднуєтесь через Bluetooth. Давайте включимо джаз. Дивіться, це безкоштовний джаз. І зараз зверніть увагу, зараз еквалайзер включений, а я виключу, а ви почуєте, відчути. Тобто при включеному еквалайзері звук голосніший і трошки такий яскравіший, кращий. Але деякі аудіофіли, не всі, деякі, говорять, що треба слухати без еквалайзера, без гучності, бо це все псує звук. Але це смак кожного. Ну, кожна людина по-різному це сприймає, і по кожній людині якби свій смак. У кожної людини свій смак. Я слухав, скажу чесно, слухав його завжди з еквалайзером, тобто з включеним еквалайзером. Мені чомусь завжди подобалось. При тому всьому бас я трошечки скручував і трейбл так ставив майже так, а бас трошечки скручував на 1/4. От. В такому режимі він мені і подобався, отак як він грав. Був я ним задоволений і можу вам рекомендувати. Але, знаєте, от інколи люди будуть казати, що в мене є ламповий підсилювач, хочу лампового звуку, хочу відчути, як звучить ламповий підсилювач. Якщо у вас є транзисторний підсилювач, і цей транзисторний підсилювач ви поставите такий от предпідсилювач ламповий, скоріш за все, ви не почуєте лампового звуку. Чому? Та тому що, на мою думку, що найбільші спотворення відбуваються не при предпідсиленні, а найбільші спотворення відбуваються на вихідних каскадах. Тобто треба, щоб був вихідний підсилювач ламповий. Якщо це все разом, так, тоді ви почуєте. Навіть коли у вас просто підсилювач вихідний ламповий, а ви підключаєте телефон, ви отримуєте ламповий звук. Да, це буде цифровий ламповий звук. Лампи згладять цю цифру, він буде звучати трошечки якби краще.
Але предпідсилювач, ну, хіба що ви будете слухати на навушниках цей. Але предпідсилювач, я не думаю, що дасть він вам такого лампового звуку. Підсилювач дуже маленький, мініатюрний. От бачите, я думаю, він розбірний, його можна розібрати. Цікаво, я кажу, мені зараз прийшла думка, чому я його не розбирав. І, ну, навіть якщо ви там не якийсь супер-пупер людина, яка хоче викидати мільйони, тобто ви можете собі придбати таку річ. Так, вона також, якщо порахувати, що підсилювач купити, предпідсилювач купити, хороші шнури, хорошу акустику, то все разом обійдеться 700 тисяч доларів. Я так думаю собі, просто хороша чутлива акустика, хороший ламп. Ну, наприклад, отакий Nobsound 6P1, здається, він з лампами совєтськими, з тим всім, з переділкою, ну, обійдеться порядка 350 доларів. Ще з доставочкою, можливо, навіть ще більше обійдеться. Такий підсилювач, соточка, це вже має десь 450, ну, десь до 500, може, все разом. Шнури там, ну, хороші, там по 20 доларів, 30 доларів. І пара акустики теж, я думаю, 300 доларів, 400. Ну, в залежності, де ви знайдете і яку акустику ви знайдете. Тому це теж в залежності від ваших можливостей. Але такого комплекту достатньо, щоб насолоджуватись ламповим звуком. Якщо вам хтось там буде щось говорити, що там китайське, не китайське, тут так, китайські лампи. Дивився огляд старого дядька одного діда, і він, ну, досить розумний, я не пам'ятаю, якщо чесно, його канал, не скажу вам, але він провіряв одні й ті ж самі китайські і аналоги їхні там європейські. І він говорив, якщо там до 50% різниці між китайською і такою лампою немає. Можливо, вона менш довговічніша китайська. А от коли ви заходите за 50-60% потужності, особливо на вихідному каскаді, тоді так, тоді вже лампа йде китайська, дає більше спотворень, чим європейська, чим російська. Тому, якщо ви слухаєте до половини, то китайські лампи вам теж достатньо. При тому всьому вони не так довше будуть служити, але їх можна слухати. Конденсатори, вони більше вплинуть, так, якщо це китайські, там, якщо ви візьмете якісь там хороші, якісні такі, вони вам більше вплинуть. І трансформатори. Хоча хочу вам сказати, от зараз от я слухаю, і оці трансформатори, тут китайське все, і вони досить чітко і гарно видають високі частоти. Ну насправді високі частоти, от зараз я спробую перемотати, а ви прислухайтесь.
Коли стрілочки заходять в червоний сектор, це приблизно 3-4 Вт. Бачите навіть як, тут вже при максимумі йде спотворення. Хоча цей підсилювач писало 6 Вт чи 6,8 Вт, тобто на канал. Я не думаю, я тут поміняв вітчизняні лампи, поставив, так, дійсно. Я тут предвихідний каскад я поставив дорогі американські лампи, кінотрон навіть поставив вітчизняний, совєтський. От, і звучить цей підсилювач також непогано, досить непогано. Я його слухав декілька років, я ним був задоволений, я його не збираюсь викидати. Одне то, що я зараз задумався, планую, може, знайти якусь кращу схему. От просто для цього просто знайти кращу схему. Це однотактний підсилювач. Хто не бачив, передивіться мої попередні відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписку і лайк. І ваші думки відносно от такого малюка лампового підсилювача. Чекайте наступне відео.